Вітаємо на каналі Diaspora UA, і сьогодні з нами Юрій Підвальний з Вашингтону. Ми проводимо наш черговий мітинг на підтримку України, на підтримку Ленд-Лізу. Вітаємо!
Вітаю, пане Богдане, вітаю наших глядачів, які приєдналися до нашого прямого етеру. Хочу нагадати, що в нас сьогодні ще одна чергова акція, це вже восьма в Вашингтоні під Білим домом, щоб нагадати адміністрації Білого дому про закон про ленд-ліз. Уже, до речі, рік, як він був проголосований абсолютною більшістю в Конгресі, але, на превеликий жаль, до цього часу по цьому закону Україна не отримала абсолютно нічого. Тому ми приїжджаємо постійно сюди під Білий дім і пікетуємо Білий дім з закликами активувати закон про ленд-ліз, щоб Україна отримала достатньо зброї для того, щоб вести наступальні дії на території України. Зброї навіть не вистачає для того, щоб захищатися. Єдина причина – це вкрай недостатня зброя у ЗСУ. Пане Богдане.
Так, абсолютно вірно, і ми знаємо це від військових, з якими ми спілкуємося. В нас був недавно генерал Кривонос, який пояснив, наскільки важливий зараз ленд-ліз. Він в той час навіть не знав, що він безкоштовний, але все рівно він наголошував, потрібен, тому що це є пріоритет зараз. Він казав, що потрібно стукати ногами в двері чиновників, які за це відповідальні. І ми намагаємося донести це до всіх наших глядачів, слухачів вже тривалий час. Ми звертаємося до всіх, хто може приїхати підтримати наші мітинги того травня. А хто не може, з різних країн може доєднатися до нашої ініціативи. Ми почали кампанію в Твітері. Це найбільш вільна платформа, де ми можемо говорити, по-перше, звертатися напряму до будь-якої людини в світі. Це сама популярна платформа в США серед політиків і навіть в всьому світі. Всі українські політики там теж присутні. Ми знаємо з історії, найкращий, напевно, недавній приклад – це Борис Джонсон. В рази була менша підтримка. І за якихось 7 тижнів, дякуючи тим, що вони почали використовувати соцмережі, Twitter, вони перемогли значним відривом. І це було в 19-му році, не так давно. Twitter дає нам можливість звертатися до всіх політиків. Вони, звісно, не будуть читати. Це розраховано більше на американців, які дивляться, що пишуть, а також опозиція. Коли ми пишемо президенту Байдену, то республіканці будуть звертати увагу і навпаки, коли ми будемо писати спікеру Маккарті, наприклад, то конкуренти будуть звертати на це увагу. Що зараз почалися передвиборчі перегони. Я думаю, що ми всі повинні зараз от скористатися цією можливістю. Разом ми зможемо досягнути мети.
Писати твіти можновладцям тут в Америці, сенаторам, конгресменам, президенту Байдену можуть всі люди, любі українці, любі не тільки українці, але і росіяни, які співчувають Україні. Це не секрет, є багато росіян, які тут в Америці живуть, які проти Путіна, які проти цієї війни, які допомагають. Тут, ви знаєте, є певні переваги навіть над тими листами, які ми офіційно пишемо конгресменам. Я закликаю продовжувати це робити, але переваги дійсно є, тому що ці листи, які ми надсилаємо зараз через Твіттер, бачимо не тільки ми і конгресмени, які інколи, в мене були випадки, вони відписали на мій лист відговорки, але коли ми пишемо в Твіттері, дуже багато інших людей бачать, не тільки ми і та людина, якій ми написали, а дуже багато інших людей, американців, бачать ці твіти, які ми пишемо. До речі, ми вчора, наприклад, писали і на твіттер-аккаунт Байдена, і нашого спікера Маккарті, і я подивився, що людей переглянуло, майже в 50 разів людей більше побачило ці твіти, чим нас, які ми писали ці твіти. Розумієте? Тобто це реально дуже гарний інструмент для того, щоб цю проблему підняти, тому що багато американців, вони не знають, що ленд-ліз не працює. Це для них відкриття. Вони були впевнені, що робота йде. От. Але насправді мало хто знає, ніде по центральним ЗМІ про це не говорять. Тому треба про це говорити і нагадувати. Дійсно, політики зараз дуже чутливі до всіх цих вимог виборців.
Так, я абсолютно згідний. Ми зробили навіть інструкцію, як можна відправляти. Це дуже насправді просто. І кожен має телефон, з якого може це зробити. З будь-якого пристрою. Коли ми заходимо на сторінку президента Байдена, от він говорить, що сьогодні ми за моїм наказом військові Сполучених Штатів провели операцію з виведення персоналу уряду США з Хартуму, щоб не порушувати правила Твіттера. Подякувати, це дуже важливо. От він рятує персонал уряду США, але ми можемо так йому нагадати, що це дуже важливо, дякуємо, але також важливо і врятувати українців, і для цього потрібно почати використовувати ленд-ліз. І от ми просто скопіювали з перекладача, вставили і відповіли йому. Ми не порушуємо правил Твіттера, це важливо, звичайно. Ми бачимо тепер президент Байден, і ми напряму звернулися. Інші учасники, де б ви не були, в якій країні ви не знаходилися, ви можете побачити цей твіт і прокоментувати. Це дуже просто, коли натиснемо на хмаринку, тут це буде коментар. Або перепостити, це ретвіт. А тут ми бачимо, скільки людей побачили його. І ми бачимо, що починають коментувати і питати. Є, звичайно, тролі, краще не реагувати, не Робити там скандали. Можна пояснити, що є Будапештський меморандум, був підписаний президентом США Білом Клінтоном, який зараз жалкує, що він його зробив, тому що він бачить, що сталося, і він ніби вибачився перед, не одне інтерв'ю було. А разом з тим про це в медіа не розповідають великих, ні республіканських, ні демократичних, абсолютно ніхто про це не говорить. А інші країни, наприклад, як Індія, вони говорять, що це зрада, що США зрадили Україну, тому що Україна віддала добровільно зброю ядерну, не тільки ядерну зброю, або літаки, ракети. Вся спільнота мовчить. Ну, індійські канали про це розповідають, прямо називаючи це зрадою. І, на жаль, воно так і є. Крім того, ми знаємо, що вся допомога не йде, а як пан Юрій сказав, 20% тільки уряд український отримує. Тому ми маємо всі необхідні причини і інструменти, щоб вимагати допомогу. А від цього залежить же доля України, скільки буде війна тривати, яка ціна буде цієї війни. І це робити дуже легко. Тут так само є вподобайки, тут поширення, і можна зовнішнє посилання скопіювати і переслати на Facebook чи кудись інше.
З України люди можуть писати. В Google Translate дуже, дуже файний переклад робиться, от, тому не переживайте, можна перекладати там, от, і відсилати. І дуже багато інших людей бачать, не тільки ми.
Нас не можуть фільтрувати, блокувати і так далі. Тому, на мою думку, це реальний шанс повторити успіх Борис Джонсона. Крім нього, були ще й інші політики, Обама, і були інші події в світі, коли ми знаємо, що Твіттер поміняв долі країн, так як і в Великобританії.
Та, візьміть собі за правило, зранку прокинувшись, зайдіть до Байдена і напишіть йому твіт про ленд-ліз. І будете вважати, що ви вже цей день прожили недаремно. Тому чим більше ми будемо про це говорити, тим більше нас будуть чути, бачити, і тим більше будуть підтримувати, і до нас будуть прислухатися.
Доброго дня, слава Україні! Хто мене бачить, дорогі люди, прошу вас всіх приєднатися до цієї акції. Ми от з Брукліна, з Нью-Йорка слідкували на Diaspora UA, на яку в Ютубі я підписаний. Слідкуємо за цим, що все відбувається. І що хочу сказати, треба всім щось робити, бо нам потрібен ленд-ліз. Сам ленд-ліз. Не потрібно ні що вони нам обіцяють, просто дайте ленд-ліз. В нього входить все, і зброя, і амуніція, і медикаменти, і протезування. Все, що треба. Просто його дайте, і все, все, що ми хочемо, все, що ми просимо, все, що потребує народ України. Тому що це саме головне. Зволікання кожного дня нам коштує життя людей. І всі, хто говорить там, от я читаю в коментарях, там, та що ви там, та їдьте туди, робіть то, їдьте в Україну на війну. Можливо, так, можливо, я й поїду, але я живу в Америці, я живу тут вже 20 років, в мене тут виросли мої діти, троє дітей. Потрібно, я й поїду, у мене там друзі воюють, я й з самого початку щось роблю.
Розумієте, кожен має щось робити, як кожен щось, хоч щось зробить, хоч просто прийде сюди. Я розумію кожного свої проблеми, шопінг, сім'я, діти, заняття, все зрозуміло. Але треба цим займатися, треба тратити цю годину-дві і включатися в це, щоб нас почули. Чим більше нас почують, чим більше нас побачать, нас влада побачила, тому що нам не потрібні ці обіцянки, нас просто не чути, вони не спеціально це роблять, щоб нас не чути було. Спеціально все робиться, затихується. Тому, будь ласка, люди, прошу вас, знаходьте час, приєднуйтесь. Усіх справи буденні, всіх все є, це все буде, є і було. Треба виділяти час, треба щось робити, треба об'єднуватись, не тільки на словах, а на справах. Ну, якось так, я не знаю, я так багато всього наговорив, що не знаю, але це душа, це кипить, це болить. Я от сам з Брукліна, з Нью-Йорка, зустрічався один час з Табахом, Юрієм Табахом, який я кажуть, дуже його прихильником, Андрієм Ніколаєвичем Ларіоновим. Дуже люди такі, що інформацію, з них можна черпати безконечно. Просто аналізуйте ситуацію, не ведіться на всі це, що розказують, то не треба, то не треба. Просто аналізуйте. Критичне мислення, інформація доступна, будь ласка, аналізуйте, діліть інформацію, приймайте правильні рішення. І давайте збираємося і робимо одну спільну справу для нашої перемоги. Якось так. Слава Україні!
Героям слава! Тут ще один у нас є наш учасник, наш гість. От, і я хочу передати йому слово. Юра, будь ласка.
Доброго дня. Ми, як завжди, пікетуємо, але я дуже прошу вас послухати пана Богдана, послухати Юрія. Твіттер, POTUS, президент Джо Байден. Нагадуйте щоденно про ленд-ліз, будь-що, Lendlease for Ukraine. Цей меседж мають почути в адміністрації, яка знаходиться за нами в Білому домі. Тільки від цієї людини, яка знаходиться за нами, залежить, чи буде Україна отримувати достатню кількість зброї. Вчора віце-міністр закордонних справ України сказав, що Україна потребує в десятикратній кількості зброї, яку вона отримає сьогодні. Єдиний спосіб – це ленд-ліз. Нам ніхто не виділить більше коштів. Не треба бути фантазерами і мріяти. Треба діяти. Твіттер, будь ласка, залишайте твіти, підписуйтесь на діаспору, підтримуйте нас. Як не маєте змоги приїхати в життєвій ситуації, будь ласка, залишайте меседжі в Твіттері і розповідайте про це. Дуже вам дякую.
Чекаємо вас тут, на цьому місці через 2 тижні, рівно через 2 тижні. Будь ласка, приєднуйтеся до нас.